Представляю другу частину зошита з курсу «Досліджуємо історію та суспільство», шостий клас. Тема «Антична грецька цивілізація та її сусіди, стародавній Рим та його сусіди, людина в природі, суспільстві, громаді, держави». Зошит розпочинається анотацією. Ну і далі, як ми бачимо, сторінки. Це сторінки із картами, таблиці. Обов'язково є рубрика «Штучний інтелект», обов'язково є Грайландія. Ну і ось є такі завдання із відкритим текстом, щоб учні могли записати, розшифруйте поняття, тобто робота з поняттями тощо. Наступний аркуш, наприклад, ми бачимо, що містить і візуальні джерела, є робота, знову ж таки, з ключовими поняттями, є робота із таблицями. От, також у нас тут на кожній сторінці є ще і рубрика «Грайландія». Ну, працюємо зі штучним інтелектом, перші писані закони, тобто досить цікаво. Далі йдуть у нас наступні теми по вивченню Греції. І ось сусіди давньої Греції на землях України. Знову ж таки карта, завдання, представлені всі кочові племена, порівняльна таблиця, візуальні джерела тощо. Ну, ще одна із сторінок, як зразок духовне життя стародавньої Греції. Ми бачимо, знову ж таки, і пари з'єднання, і встав, вставка слів правильних, і ось завдання ось такого типу. Знову Грайландія в нас є, робота зі штучним інтелектом, твердження, правда чи міф. Ну, завдання досить різноманітні. Тема, як Олександр Македонський створив найбільшу імперію в світі. Знову ж таки, карта для позначення походів, що важливо дуже на історії, завдання, словникова робота, спадщина завойовника, ШІ і Грайландія. І кожен розділ містить підсумкові аркуші за розділом. Ось, наприклад, антична Греція, антична грецька цивілізація та її сусіди. Бачимо запитання, знову ж таки, візуал легенький, такий дизайн зручний, не рве зір учнів. От, є завдання творчого плану створити артефакти. От спадщина Еллади, уявна подорож грека та Афін і знову ж завдання з ку ар кодом. Завдання підписані, учні наводять свої смартфони на ку ар код і виконують завдання або на уроці, або навіть і вдома. Завдання в основному створені в ресурсах, які знайомі учнів, це Padlet, Wordwall, EducaPlay. Потім у нас іде тема Італії. Знову ж таки, завдання досить різні, не повторюються від аркуша до аркуша, і дітям цікаво працювати. Ну, ще одна із тем, наприклад, по вивченню Риму, Повсякденне життя римлян, бачимо знову ж таки зображення, таблиці, завдання від ШІ, завдання розпорядок для римляна, от, наприклад, цікаво заповнити пропуски або встановити відповідності між термінами і їх визначення, знову ж Грайландія. Потім йде узагальнення по темі Рим, і ми переходимо до наступної теми «Людина, природа, суспільство, держава тощо». Ось один із аркушів цього розділу, от він ось так виглядає. Ну і на завершення цього блоку, який містить там шість тем, додала ось ще узагальнюючу таку роботу, ну, оскільки людина в природі та суспільство, тому залишила цей аркуш яскравим, для того, щоб учні могли виконати в ньому завдання. Він виглядає ось так. Завершується такий зошит настановою шестикласникам. От, і я думаю, що робота в такому зошиті буде тільки їм задоволення, і це не тільки задоволення, це знання, це е, додаткове повторення вивчених тем і це е, цікавість на ваших уроках. Адже кожен аркуш містить різнорівневі завдання, різнотипові завдання, завдання зі штучним інтелектом і також завдання із рубрики «Грайландія», що учням буде надзвичайно захопливо. Рекомендую до використання на уроках.